Військовий експерт Олег Жданов розповів, у чому полягають особливості снарядів до HIMARS. Олег Жданов пояснив, чому ер ес зе ве використовує саме снаряди, а не ракети. Реактивні системи залпового вогню HIMARS стріляють снарядами, а не ракетами. Їх особливість полягає у розмірах, дальності поразки та вартості виробництва. Такою інформацією поділився військовий експерт Олег Жданов під час спілкування із передплатниками на своєму персональному YouTube-каналі. Ракета від снаряда відрізняється розмірами, вартістю та своїми характеристиками. Все, що невеликого розміру і досить недорогої вартості, хоча вартість сьогодні вже під великим питанням. Тому що високоточні боєприпаси до HIMARS теж коштують чималих грошей. Проте, ніякого вишибного снаряда ні, ніякого розгону першого ступеня, другого ступеня теж немає. HIMARS – це реактивні снаряди. Вони мають невеликий розмір, вони мають невелику дальність, заявив Жданов. Далі військовий експерт уточнив щодо радіусу дії. Снаряди можуть вражати цілі на відстані сімдесяти п'яти кілометрів. І це небагато в порівнянні з оперативно-тактичними ракетами з дальністю пострілу до трьохсот кілометрів. Тому це все-таки снаряд. І він має твердопаливний заряд пороховий, який є маршовим двигуном. Горіння цього заряду в обмеженому просторі створює реактивну тягу, за рахунок чого цей снаряд відлітає. І коли ви на відео бачите стрілянину з HIMARS, ось цей шлейф білого диму за снарядом, це і є робота порохового двигуна, додав Жданов. Аналітик також порівняв пакети для заряджання HIMARS. Якщо мова про снаряди, їх буде шість штук. А ось кожна ракета для ер ес зе ве іде в окремому пакеті. Це говорить про її розміри та характеристики. Нагадаємо, восьмого вересня голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генерал Марк Міллі розповів, Наскільки ефективно Збройні сили України використовують HIMARS? За його словами, українські захисники вразили з ер ес зе ве понад чотирьохсот цілей.